Владислав Цивон, фахівець із Польщі, показує потужність твердопаливного котла, температуру води у ньому та температуру у приміщенні. Все це ми бачимо у Чернівцях, хоча котел знаходиться у Польщі. Монтажер Віктор Мельничук, який постійно відвідує лекції Академії «Теплофішка Інсталятор», каже, такі сучасні технології його надзвичайно зацікавили.
Це все нам дуже цікаво. Ми хочемо дізнатися більше, тому що ціни на газ у нас ростуть, і нас цікавить економія, а пілетні котли з пілетними горілками дають нам можливість більше автоматизації. Також ми можемо за допомогою інтернету відслідковувати, як працює котел, скільки залишилося палива в бункері. Ми не прив'язані.
А ще завдяки інтернету запускають і вимикають котел. Є можливість контролювати роботу такого приладу на відстані. Зручно і вигідно, кажуть фахівці. Тим паче, що більшу частину дня українці проводять на роботі. І в цей час обігрівати приміщення на повну потужність немає потреби. Експерти Академії TI добре знають, що краще один раз побачити, ніж сім почути. Тому кожен котел, як правильно ним користуватись і чим його опалювати, показують на практиці.
Чтобы получить хорошее отопление, дрова должны быть определенной влажности, то есть меньше 10%. Для этого они должны вылежаться, и определенно им нужен год. То есть дрова, которые вы заготавливаете этим летом, вы не можете использовать для отопления дома этой зимой. То есть вам нужно выждать, чтобы их подготовить. Или непосредственно закупать уже подготовленные.
Владислав Цивон, представник компанії «Модератор», каже, їхню продукцію вже оцінили вибагливі покупці Норвегії, Франції, Німеччини, Латвії та Естонії. Тож сподіваються, що й в Україні їхній досвід знадобиться.
Сегодня в Академии ТИ мы делимся нашими знаниями и опытом с мастерами-участниками, да, и мы говорим об экономии и комфорте, и, главное, ведем диалог. Очень рады участию в таком проекте, рады делиться знаниями, тонкостями нашей сферы.
Перша практична лекція в Академії TI називалася «Тепловий насос – це ваша незалежність від газу». Під час другої розповідали про систему очистки води. Цього разу про твердопаливні котли. Представники всесвітньо відомих компаній підготували для буковинців ще чимало цікавої інформації, яка допоможе контролювати використання газу та електрики. Не випадково практичні курси проводяться саме зараз, щоб українці змогли завчасно підготуватись до опалювального сезону. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.